Вже вересень.
Так, плани в них були, і ми пам'ятаємо одну з останніх таких дат – це 11 вересня. А сьогодні вже 9, залишилось 2 дні, але залишилось 2 дні для того, щоб, можливо, ще наші Збройні Сили України звільнили деякі населені пункти, а не для того, щоб була захоплена територія Донецької області. Звісно, що ці плани ніяк не зможуть реалізувати рашисти. І ми зараз бачимо, що от якраз на Луганщині підтягують резерви з боку Сватового російська армія, тому що вони розуміють, що такий величезний прорив, який зробили в Харківській області наші військові, то, ну, напевно, ніхто з рашистів не очікував. Більше того, ну, мотивація зовсім різна в українського воїна і в окупантів, тому вони там біжуть дуже потужно. Намагаються стримати наступ, ну, але побачимо, що буде найближчими днями.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо, зокрема, і про Харківщину, рашисти тікають, але людей і мешканців окремих сел вони використовують як живий щит. А от Куп'янський і Ізюмський райони Харківщини, вони взагалі кілька днів до того вивозили жінок і дітей, більше того казали, дітей заберемо, всиновимо в Росії, якщо ви, матері, не захочете з ними їхати. На Луганщині яка була ситуація? Звідки, скільки там дітей і жінок отак маніпулятивно було вкрадено? Ви підрахунки ці вели?
Ми, на жаль, не можемо конкретно підрахувати все, тому що територія окупована, тому інформації 100% немає. Але знаємо ситуацію, і є у нас такі факти, коли дітей, ну, більше 100 дітей вивезли в Росію, з тих, які були позбавлені десь батьки опікунських прав, батьківських прав. Тому факти такі є. І були в нас факти в Рубіжному, коли тривали бої якраз потужні саме в Рубіжному, то дуже жахливі факти були, коли просто забирали дітей в жінок, а жінок відправляли на блокпости саме наших захисників для того, щоб вони з'ясовували, скільки на блокпостах знаходиться наших військових, скільки і яка техніка, і погрожували, що якщо вони не принесуть цю інформацію, то вони там або заберуть дітей, або навіть повбивають їх.
Пане Сергію, ну ще одне питання щодо гуманітарної складової. Адже, пам'ятаєте, влітку ми говорили про те, що там і тіла не прибирали, і була санепідеміологічна ситуація надскладною. Нині похолодало, але з'явилася інша проблема. Наприклад, ви говорите про те, що не прибирають сміття і змушують місцевих, власне, опікуватися цими комунальними питаннями. Так само триває мобілізація місцевого населення, але там є інша проблема, знову ж таки, наприклад, з полону мобіків так званих росіяни не забирають.
Що відбувається, чи не планують взагалі росіяни хоч якось більш гуманно ставитися до тих людей, до тих територій, на які вони прийшли? Адже вони, ви самі сказали, не полишають планів провести референдуми раніше чи пізніше, а відтак вони мають якось лояльну підтримку все ж таки здобувати у місцевих.
Ні, нема ніякої лояльності. Справа в тому, що ми ж розуміємо, що ці всі референдуми, вони фейкові, вони намалюють собі будь-які цифри, які там скаже Кремль. Тому, відповідно, і лояльність місцевого населення їм не потрібна. Люди, на жаль, залякані дуже сильно, вони бачать різноманітні, жорстокі просто ставлення до місцевих жителів. Вони бачать, що а хто їх буде захищати, якщо чоловіків всіх позабирали на фронт, і багатьох з них просто вже немає, тому що вони загинули. Тому ситуація достатньо жахлива там.
Дякуємо вам за можливість долучитися до ефіру.